ж це сама ніжні. Сьогодні готуємо міні Павлова з лимонним курдом та збитими вершками. Все робиться максимально просто. Зараз все-все-все розповім. всі продукти кімнатної температури. Білки збиваємо на низьких обертах півтори хвилини. Далі додаємо цукор, додаємо лимонну кислоту та ванілін. Ці громока, як завжди, в описі відео збиваємо хвилин 10, додаємо крохмаль. Вийде ось така густа суміш, перекладаємо в кулінарний мішечок і відсаджуємо наші безешки Я роблю 10 штучок, можна більше, можна менше, щоб була дірочка всередині. Ніби такі карзиночки виходять. Випікаємо краще при конвекції при температурі 80 градусів 100 хвилин. Для лимонного крему поєднуємо жовтки, лимонний сік, лимонну цедру, цукор Перемішуємо. До однорідності всипаємо крахмаль, знов перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, постійно помішуючи і вубарюємо декілька хвилин. До загостання додаємо вершкове масло. Вже вимкнувши вогонь, перемішуємо. Далі бажано цю суміш перетерти через сита, щоб прибрати залишки цедри, і під плівку встиг відправити в холодильник. Цей крем можна робити заздалегідь за декілька днів. Наша марена. Тим часом готова. Залишаємо остигати. Тим часом будемо збивати вершки. Вони повинні бути максимально холодні і жирністю від 33%. До вже густих вершків додаємо цукрову пудру та трошки ваніліну. Збиваємо ще півхвилинки. Перекладаємо в кулінерний мішечок, як і лимонний крем. Наша меренга гарно відходить. Трошки продавлюємо диречки, щоб влізло більше лимонного крему. Наповнюємо зверху, покриваємо вершками збитими. Можете прикрасти за вашим бажанням. До речі, все на цей рецепт я замовила, як і завжди, на доставку в сільпо, бо в сільпо завжди є все ще й за гарними цінами.